Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв. Почнемо з Одеси. Що чекає, що буде? Давайте. Ворог дуже неспокійний. Одеса. Найближчі дні. Не заспокоюється, загострення йде знову. І знаєте, в чому біда? Показує, що я вже бив, от я добиваю будівлю. Знову таки 3-4 поверхи, світла, центр міста. Щось добиваю, підлітаю, як знаєте, кружляю. Знаю, ну, хороший день. Починалося все добре, хороший настрій, гарні якісь новини. І тут зненацька, ну, от не дає спокою. Я бачу не одна атака. Може ворог заходити з чотирьох боків. Буде запит для вас на ППО. Буде для Одеси, але він пустий. Пустий. За картою дурня. У нас грошей нема це забезпечити повністю. Допомогти ніхто не може, скажімо так. А не врятувало б все одно, розумієте? Ворог підлаштовується. Таке відчуття, що він навіть або під чистоту якусь нашу, або, знаєте, під хвилі наші, під щось він підлаштовується. Він як знає, як пройти, як долетіти. Одеса найближчі дні. Одеса. Одеса найближчі дні. Бережіть дітей вдень, до речі, в сутінки, як тільки сідає сонце. Бережіть дітей. Намагаєтесь збити над морем, але не все. Не все вдасться. Знову корабель, можливо, ми намагаємось З корабля в морі щось збити. Ну, це неважливо, в принципі, да? Показує, що порт і Одеса, і поруч місто, і всередину міста інфраструктура. Люди. Люди цікавлять. Одна атака, друга атака, третя атака. Угу. Тут ще такий момент, мені пішла інформація, що ми щось зробимо в Криму на воді. І осатаніє ворог. Просто без розбору може закидати. Тому дивіться за новинами, слідкуйте. Якась буде нам помста за Крим. Одеса найближчі дні. Одеса. Загублені душі. Я ж кажу, там поруч вже щось було. Можливо, навіть от поруч галявина, площадка, можливо, там навіть віночки, квіти лежать або лежали. І зараз знову прильот. Жертв хочу. Дивіться, в нього є план вибити вам світло так, щоб його не було довго. Він може не в ці дні реалізувати, але найближчий період. Херсон, вітаю. Херсон, найближчі дні. Трансформує обстріли, буде щось знову маленьке випускати, те, що дешевше, те, чого в нього більше. Житлові будинки. Вночі якась дивний обстріл Херсон. Інша зброя. Можливо, та, яка здебільшого вдень була, зараз і там, і в сутінки, і в темну пору доби. Повторення ситуації. Вода у вас якась, о, грязна, мутна, несмачна, що з водою. Це вже не перший раз цю воду показує. Частіше обстріли. Я хочу, знаєте, знайти щось хороше. А мені показує одна атака — загиблі душі, загублені, друга атака. Чуємо, працює ППО, щось намагаються збити, зробити, не виходить. Ресурси вибиває і все. Херсон, найближчі дні. Дрони не всі будуть долітати до міста, але тут показує ще вогонь. Вогонь може бути важче, ніж дрони. Або дрон несе щось, знаєте, важке.
Район тримаєте, десь укріплюєте, що стосується фронту. Зараз більше будуть турбувати цивільні, для яких реальна загроза для цивільних і для інфраструктури. Бачите, руйнує, щоб була вода, електроенергія, якщо давало. І знову ж таки прильоти біля ГЕС. Що він там шукає, я не знаю. Навіщо? Не знаю. Дуже неспокійно. Миколаїв, найближчі дні. В області загострення і в області цивільні гинуть. Миколаїв, передмістя щось бахне, можуть намагатися збити. Знаєте, так гудіти буде, гудіти і горіти потім. Обережно, якщо вам покажуть, це для цивільних, бо велика загроза для, бачите, родини дітей. Якщо вам покажуть в новинах, що хоча б два там дрони, щось іде на місто, ховайтесь, тому що чи то не побачать, буде чутно, не буде видно. І буде прильот, так, буде вогонь, наводять. Одна точка, що шукає, де машини ремонтують, мені показує машини, де машини. Друге, де можуть ховати машини або техніку. Ворог же ж, знаєте, він і в школах, дитячих садочках бачить ці об'єкти. Якби вогонь іде на місто, тому будьте дуже обережні.